Друзі, доброго дня! Автопарк міста Запоріжжя. У нас нове надходження. Це Volkswagen Golf в універсалі. Під капотом 1,6 дизель на автоматі. Машинка дуже гарна. 2012 року. На хорошій зимній гумі. По автомобілю є отакі нюанси. Рижики, сколи. Є крашені елементи, але без шпаклівки. Фаркоп. Друзі, по комплектації у нас автомобіль імеє повний електропакет, електродзеркала, автосвітло, мультируль, двохзонний клімат, підігрів сидінь, автомат, великий монітор, круїз-контроль, камера заднього огляду є та парктроники. Ждемо вас на тест-драйв.